Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Видання Bloomberg пише про підвищення мит Сполученими Штатами на імпорт сонячних панелей, вироблених у Камбоджі, В'єтнамі, Малайзії та Таїланді. Ну, йдеться про те, що наразі мита будуть становити 3521%. Пишуть про те, що насправді тарифи відрізняються від там компанії та країни, але ось максимальний тариф якраз і вийшов у 3521%. На деякі країни і на деякі компанії він менший, але також там 400%, 300% все одно дуже багато, і в принципі ці панелі, напевно, імпортувати у Сполучені Штати немає ніякого сенсу. Однак слід зауважити, що це насправді не шиза Трампа пов'язана з його митами, а трішки інша історія. Там було велике розслідування ще за часів Байдена щодо деяких компаній, які якраз користувалися субсидіями Сполучених Штатів незаконно, і більше того, ще демпінгували ціни на ринку, і таким чином було розслідування, і ось проти деяких з таких компаній якраз вводять по суті санкції, вводять ці тарифи, і таким чином їх товар просто не буде потрапляти на територію Сполучених Штатів. Якраз ось максимальне мито було введено проти Камбоджі, яка не хотіла якраз йти на зустріч щодо цього розслідування. Ну, напевно, там влада була пов'язана із цим підприємством. Ну і CNN, посилаючись на слова Трампа, пише про те, що Трамп все ж таки допустив зниження мит на товари з Китаю та наголосив, що Пекіну доведеться піти на укладення торгівельних угод з Вашингтоном. Так зазначив, що тарифи у 145% це надто великі, вони знижуться, але не будуть нульовими і наразі можуть якісь йтись перемовини між Сполученими Штатами та Китаєм. Хоча поки що Китай на це ніяк не реагував, а раніше, якраз коли було підвищення, Китай дзеркально робив крок за кроком. Насправді дуже цікаво спостерігати, як Трамп починає відкатувати свої позиції, тобто спочатку вони, очевидно, були завищені, і Трамп наразі йде назад, і незрозуміло, чи це частина тактики, що теж досить дивно, чи все ж таки розуміють, що вони щось перегнули, і що ось ці тарифи на усі країни – це вже ж якийсь сюр, ну і такі тарифи проти Китаю – це теж дуже великі тарифи, які, в принципі, впроваджують фактично ембарго між країнами. Видання Financial Times пише про те, що Кремль може відмовитися від своїх претензій на 4 області, які Росія не змогла повністю захопити, і говорить про те, що Москва готова йти на це і, в принципі, може бути згодна на припинення вогню, але зауважують, що в обмін на це Росія хоче значні поступки від Сполучених Штатів та України, і це може стосуватися, знову ж таки, визнання Криму, про що активно ось весь цей час говорили, про зняття економічних санкцій тощо. Щоправда, незабаром у Кремлі спростували цю інформацію і заявили про те, що ні, вони там не будуть відмовлятися від цих областей, вони там записані у Конституцію і таке інше, про це знову ж таки говорив Пєсков.
Вон Песков сидит напротив, мой пресс-секретарь. Он несет иногда такую пургу, я сам смотрю, ну, По телевизору думаю, чего он там рассказывает, кто ему это поручил.
Ну і ось слідом за цією новиною з'явилася ще одна від Washington Post. Так вони пишуть про те, що на зустрічі у Лондоні Сполучені Штати якраз запропонують Україні та європейським країнам визнати Крим російським і таким чином заморозити лінію фронту. Тобто це така вимога, на яку хочуть піти, такі поступки перед Росією, щоб просто закінчити війну. В принципі, напевно, Путіну і справді може подобатися такий варіант, і в принципі це може його задобрити, чи типу того, на це, напевно, Сполучені Штати розраховують. Але так чи інакше, це вже ж такий суттєвий міжнародний прецедент. У 21 столітті, напевно, ніде такого не було, та й у 20 столітті у Європі точно такого не було. Може, десь у якихось регіонах там були різні прецеденти, хоча щодо анексії, до речі, це не дуже, в принципі, така часта історія, більше були там сепарації та деколонізація, якщо ми говоримо про другу половину 20 століття. З погляду України теж буде такий суттєвий прецедент в плані там відчудження територій, але так чи інакше Україна все одно Крим не контролює вже багато років, і насправді чисто фізично це нічого не змінить для України, тобто, в принципі, контроль від цього ніяк не повернеться. Єдине, що українська влада може розраховувати на те, що там у Росії буде якась нестабільність, і можна їй буде скористатися, і таким чином можна буде повернути Крим. Але якщо визнання буде, то тоді, в принципі, про Крим можна буде забути назавжди. Ну і Зеленський вирішив відреагувати на цю новину і заявив про те, що ні, що Крим – це Україна, що це порушує Конституцію, визнання Криму, і що, в принципі, Україна не буде це робити. А незважаючи на те, що ця пропозиція начебто була кулуарно, її ніхто не пропонував публічно, Зеленський вирішив знову ж таки вийти у паблік і ось публічно заявити про те, що ні, Крим Україна не віддасть.
І Донбас, і Крим – це Україна.
Уважаемые коллеги, дамы и господа, я в целом присоединяюсь к тому, что здесь было сказано.
Ну і наступна новина, яка з'являється, New York Times, про те, що Рубіо відмовився їхати на перемовини до Лондона якраз після відмови Зеленського щодо Криму, і, в принципі, таким чином зриваються перемовини між Україною та Сполученими Штатами. Ну, там ще вони будуть насправді, але так чи інакше Рубіо відмовився їхати, і, до речі, він такий більш-менш нейтральний кандидат, знову ж таки, на фоні Віткофа, який, ну, відкрито фактично проросійський, принаймні відіграє таку роль. Ну і трішки пізніше вже сам Трамп видав пост щодо цієї ситуації і заявив про те, що провокаційні заяви Зеленського лише ускладнюють можливість урегулювання цієї війни, і що немає йому чим хвалитися, і що ситуація в Україні критична, і взагалі, що Україна може ще продовжувати війну 3 роки, і потім Україна повністю втратить свою країну. Знову нагадав, що у Зеленського немає козирів, що Україна у складному становищі, Ну і взагалі якби призиває, щоб Росія та Україна все ж таки завершили війну. Тому Трамп вже безпосередньо вирішив виступити ось такою промовою, звинувативши Зеленського у тому, що він зриває перемовини і що ось-ось та й мир би був. Ну і Зеленський також дав свою реакцію щодо цього посту Трампа і відрив якийсь документ 18-го року, де якраз при першої каденції Трамп підписував невизнання російської анексії і що Крим зберігається за Україною. А не знаю, наскільки це реально серйозний аргумент для Трампа, то було підписано за каденції Банкетнова, а тому я навіть не знаю, наскільки для Трампа щось змінюється. Ну, більше того, слід визнати, що ситуація у світі дуже суттєво змінилася все ж таки. А ну і фінал стався у тому, що Трамп заявив про те, що він думає, що він домовився із Росією, що типу з Росією все окей, але не думав, що із Зеленським буде так складно домовитися, і що якби проблема знову ж таки у Зеленському. Ну і ось ця історія продовжується, і ні до чого доброго, напевно, вона нас не веде. Ще трішки окремо паралельно цієї історії Зеленський заявив про те, що Україна готова до перемовин із Росією у будь-якому форматі щодо замороження війни, але ось фінальні домовленості щодо мирної угоди, щодо якихось подробиць, то це буде тільки після, і що вони будуть там, може там роками обговорюватися, і тільки тоді будуть щось там підписані. При тому, що багато видань, посилаючись там на західних чиновників, пишуть про те, що і справді Україна знаходиться під великим тиском, якраз зі сторони американської адміністрації, і що це і справді велика проблема для Зеленського. А в принципі, начебто воно і логічно припинити вогонь, а потім вже обговорювати якісь деталі, хоча розуміло, що Путін не захоче завершувати війну, тому що, в принципі, він вважає, що Росія у більш вигідному становищі, і, напевно, так і є, знову ж таки, з огляду на ресурси, з огляду там на наступи постійні, то Росії насправді, напевно, є перевага, і тому Путін просто так зупинятися не збирається і може зупинитися тільки, напевно, якщо дадуть якісь там запевнення, що будуть якісь поступки перед Росією. Ну і ось Трамп намагається, напевно, знайти такі точки дотику, щоб завершити війну саме у такому вигляді. А ну і у Лондоні там відбулася зустріч з делегатами, навіть, я так розумію, американська делегація якась була. Але щодо результатів, в принципі, нічого не відомо, але заявили про те, що, типу, нормально пройшли перемовини, але інформації справді небагато. Видання CNN пише про те, що у Європі вважають, що Сполучені Штати хочуть оголосити мирну угоду до 100 днів президентства Трампа, як він, до речі, обіцяв, що там за 100 днів вирішить цю проблему. І во Франції ще заявили про те, що будь-яка мирна угода щодо припинення війни має включати повагу до територіальної цілісності України, тобто не повинні йти на якісь поступки. Ну, в принципі, знову ж таки, тут є явний розкол. Сполучені Штати все ж таки хочуть якихось поступок перед Росією, а європейські країни якраз не хочуть цього робити і якраз підтримують Україну на своїх позиціях. Ось така ситуація виникає, але знову ж таки Франція, хоч і така яструбина, вона допомагає не дуже суттєво і замістити, наприклад, Сполучені Штати Макрон навряд чи зможе.
А видання CNN пише про те, що автором портрета, який Путін подарував Трампу, виявився Нікас Сафронов. А так там була раніше, пам'ятаєте, історія про те, що Путін на зустрічі з Віткофом передав йому там портрет Трампа від якогось відомого російського художника, тоді не казали, хто це. І ось цей портрет Віткоф повинен був передати Трампу. Ну і CNN вже ж показали цю роботу, ось так вона виглядає. Ну, чесно кажучи, максимально прісно і нецікаво, в принципі. Напевно, Трампу дуже сподобалося там з огляду його самолюбства, ось такий борець за свободу. Але з точки зору художньої цінності, щось на рівні ось тих карикатурщиків, які там сидять у туристичних кварталах будь-якого міста і малюють там якісь карикатури за 10 хвилин для звичайних туристів там за 5 євро. Хоча сам Ніко Сафронов завжди був художником саме такого рівня. Федеральний суд Сполучених Штатів виніс вирішення щодо відновлення усіх співробітників «Голосу Америки». Так, йдеться про те, що вони повинні відновити свою роботу і усі повинні повернутися на ті посади, які вони займали ось до 14 березня 2025 року, коли якраз і було типу скорочення. А рішення суду, до речі, стосується не тільки «Голосу Америки», але й підрозділу Радіо Свобода Азія та Middle East Broadcasting Network. Але Радіо Свобода це поки що не стосується, вони подали там окремий позов, і там буде інше рішення суду. А власне за допомогою судді журналісти і інші організації починають відстоювати свої права, і як бачимо, в принципі, це йде потроху успішно, і деякі суди все ж таки на користь не Трампа, а на користь якраз різних організацій. Таким чином, Трамп не може на це впливати і нічого справді з цим діяти не зможе. У цьому є особливі переваги якраз ось такої інституціональної незалежної системи, коли різні гілки влади незалежні один від одного і може таким чином коригувати політику навіть президента. Естонія вирішила створити свою військову базу на кордоні із Росією, а саме у місті Нарва. Йдеться про те, що там буде якраз заснована військова база, і, як кажуть місцеві урядовці, це дасть жителям міста чіткий сигнал про присутність естонської держави і що це стане частиною повсякденного життя якраз людей, які там проживають. Цікавий такий крок з боку Естонії, і це такий подвійний удар. Ну, по-перше, Нарва і справді знаходиться прямо на кордоні із Росією, і з цього міста вже бачно російську територію, і це такий прямо стратегічний пункт. Ну і друге, це те, що Нарва відома своїм, скажімо так, специфічним населенням. Ну, специфічне населення – це те, що у місті проживає десь 90% росіян, і там наразі буде естонська військова база з натівськими військами. А тому ситуація досить цікава, хоча й справді ось такі міста, як Нарва, вони і є точкою потенційного конфлікту. Більше того, ми розуміємо, що Росія навряд чи на НАТО нападе, і на країни Балтії вона також не хоче нападати, але якісь такі гібридні війни по типу ДНР, ЛНР якраз Росія може і створити у таких містах по типу Нарви чи там інших міст, які є у странах Балтії, які населені там росіянами чи якимось лояльним населенням.
А видання Bloomberg пише про те, що Єврокомісія нещодавно оштрафувала Apple та Meta на сотні мільйонів доларів. Так, йдеться про те, що проти Meta штраф було виписано на 500 мільйонів, а проти Apple на 200 мільйонів євро. Звинувачення там трішки різні. Apple знову звинувачують у своєму монопольному становищі, а саме через те, що купляти додатки можна через Apple Store. А щодо Meta, то їх оштрафували за те, що вони там збирають незаконно дані, і що у користувача є два вибори: чи показувати персоналізовану рекламу, або платити за підписку, щоб реклами не було. Тобто таких два стула, і це якраз Meta пропонує на своїх платформах. І що цікаво, що видання зауважує, що це насправді невеликі штрафи для цих компаній, і що це, напевно, пов'язано із тим, що наразі йдуться перемовини із Трампом щодо тарифів, і таким чином не хочуть сильно тиснути на американські компанії. Насправді це вже не перша історія, коли там Євросоюз штрафує якихось IT-гігантів, це пов'язано як із персональними даними було, так і з монополізацією ринку. В принципі, багато IT-гігантів справді займають монопольне чи майже монопольне положення на ринку і так далі. У самих Сполучених Штатах теж є така практика, і ті ж Meta, чи Google, там, чи інші компанії, вони також потрапляли під штрафи, також за аналогічні порушення. У цьому плані, до речі, немає великих відмінностей. Сам же Трамп поки що на ці штрафи не реагував, ну я думаю, що йому це не дуже цікаво. А видання New York Times пише про те, що нова влада Сирії знову зверталася до Росії щодо видачі Башара Асада, і Росія відмовила його видавати, і він перебуває на території Росії, хоча невідомо, що з ним, там писали, що у нього були і проблеми зі здоров'ям, і його жінки. Але інформації мінімальна, так чи інакше, Путін своїх не бросає і не видає інших диктаторів, які якраз знайшли притулок на території Росії. Можливо, це і є така гарантія безпеки для друзів Путіна, які з ним корішують. Вони знають, що якщо щось там станеться в їх країні, то вони зможуть завжди втікти до Росії, і у Росії їх ніхто не дістане. Це сталося там з Януковичем, це ставалося, до речі, і з двома президентами Киргизстану, це ставалося і з різними там лідерами псевдореспублік, там лідер ЛНР проживає в Москві до сьогодні. І це, напевно, така гарантія від Путіна, що у таких людей буде куди біжати, що в них буде притулок. Пєсков нещодавно дав велике інтерв'ю французькому виданню Le Point, так заявив про те, що Москва хоче досягти всіх своїх цілей у війні, чи мирним, чи військовим шляхом. Заявляє про те, що цілі не змінилися, але мирним шляхом, напевно, це неможливо просто укласти таку угоду, та військовим шляхом теж невідомо, скільки часу для цього знадобиться. Також заявив про те, що відставка Зеленського не входить до числа вимог Кремля, але навіть якщо б мирна угода була підписана сьогодні, то, типу, в Україні було б дуже багато питань до Зеленського щодо його нелегітимності. А знову ця мантра про легітимність взагалі ні. Я не думаю, що Зеленському будуть пред'являти за його легітимність, за те, що він перебував на посту під час війни, але можуть пред'явити і справді за багато інших речей, куди більш гірших, ніж просто перебування на посту. А також заявив про те, що Росія не має жодних проблем і територіальних претензій до країн Балтії, хоча там проживає багато росіян, і що цих росіян там пригнічують постійно, щось у них там з правами проблеми і так далі. А цікаво, що коли була війна у Грузії у 2008 році, західні журналісти спитали у Путіна, а щодо Криму, і Путін тоді відповів, що до Криму ніяких претензій у Росії взагалі немає і бути не може.
Крым не является никакой спорной территорией. Там не было никакого этнического конфликта, в отличие от конфликта между Южной Осетией и Грузией. И Россия давно признала границы сегодняшней Украины. Мы, по сути, закончили в целом и в общем наши переговоры по границе. Речь идет о демаркации, но это же технические дела. Вопрос о каких-то подобных целях для России, считаю, отдает провокационным смыслом.
А ну ще й заявив про те, що позиції Трампа та Путіна сходяться у тому, що треба там йти у діалог, що типу треба перемовини починати і таке інше. А тому так, Сполучені Штати та Росія вже брати навік, а ось ті європейці, українці – це все нащадки фашистів. Ну і до речі, щодо регіонів, Пєсков заявив про те, що війна закінчиться, якщо Україна виведе всі свої війська з 4 регіонів, закріплених у Конституції Росії. Ну ось, до речі, ця вимога знову ж таки не прибиралася, не дивлячись на те, що писали Financial Times, і публічно Пєсков якраз наполягає на тому, що це російські землі і що Україна має звідти вивести свої війська. Американський мільярдер Ілон Маск нещодавно заявив про те, що у травні планує скоротити години своєї роботи у цьому департаменті DOGE, заявив про те, що він багато чого зробив, і що якщо треба буде працювати більше, то він буде працювати більше, якщо там Трамп попросить, але все ж таки сподівається, що там буде скорочувати свою присутність. А якби повністю йти не збирається, хоча повинен якби йти, тому що це там неофіційний департамент, але так чи інакше буде скорочуватися, і це, напевно, непогано для адміністрації Трампа. А ще доволі цікава велика стаття вийшла на Washington Post про те, як американці-посадовці саботують якраз ось це міністерство DOGE, міністерство Ілона Маска, і що там надають якісь фейкові звіти, чи, в принципі, постійно якось відгороджуються від нього. Так пишуть про новації, впроваджені Маском, так там кожен департамент, міністерство повинні наразі робити звіти про 5 речей, які вони зробили за тиждень, і ці звіти повинні відправляти йому кожен тиждень. А також, поговоривши з чиновниками Міноборони, видання пише про те, що вони буквально кожен тиждень присилають одне й те ж, трішки змінюють там слова, і Ілона Маска начебто це влаштовує, тому що, напевно, він звітів не читає. Деякі департаменти роблять щось схоже, деякі користуються там штучним інтелектом для складання ось цих ось звітів, і, в принципі, таким чином вони по суті саботують роботу Ілона Маска, і Ілона Маска це, до речі, не дуже бентежить, знову ж таки, є відчуття, що він навіть ці звіти не читає, ну, в нього, напевно, і немає часу стільки читати різних звітів.
Видання пише насправді про велику проблему, чому це робиться. Вони не просто так саботують, тому що там не люблять Ілона Маска, а тому що департамент DOGE, він якийсь незрозумілий, і багато ось цих міністерств, вони не мають якраз ділитися якоюсь секретною чи чутливою інформацією із незрозуміло ким. А тому це навіть буде порушувати там роботу міністерства чи якогось департаменту, якщо вони будуть пересилати якісь такі дані в інші руки.
Так что нравится, не нравится, Россия расширяется.